І тепер давайте почнемо з русского телеканала «Дождь». Сьогодні день почався, по суті, з благої вісті про те, що в Латвії вирішили позбавити цей канал ліцензії на мовлення. Звичайно, що це пов'язане частково із тією історією нещодавньою, коли ведучий каналу «Дождь» почав розповідати про підтримку нашої армії і так далі, про те, що от треба дбати, що ми дбаємо, підтримуємо своїх хлопців, своїх мобілізованих і так далі. Тобто, фактично, ведучий телеканалу «Дождь» висловив підтримку тим злочинцям, які вторглися в нашу державу, які вбивають наших людей, які нищать наші міста, які окупують нашу землю і так далі. І я чув такі думки, що, мовляв, ну чого ви хотіли, все ж таки це росіянин, і це нормально, що росіянин турбується про своїх, підтримує своїх співвітчизників, для нього ці люди рідні, і от навіть якщо вони задіяні у злочинній війні, займаються відверто злочинною діяльністю і з точки зору міжнародного права, і з точки зору будь-якої людської моралі, все одно, типу, це свої люди, це свої брати, так само, як для нас там будь-де в Україні, українці це свої. Правда, є тільки в цьому всьому, в цій всій логіці є один недолік, і один певний парадокс. Так дбаючи і переживаючи за своїх співвітчизників і відчуваючи такий порив серця і підтримки до росіян, телеканал «Дождь» сидить в Латвії, а не в Росії. І отримує гроші, зокрема, Європейського Союзу. От, а не Росії чомусь. Якщо вони такі патріотичні, для них все російське є настільки рідним, то треба було сидіти в Росії далі. От, ну чомусь тут ця логіка патріотизму не спрацьовує. Але на що ще цікаво звернути увагу в причинах позбавлення ліцензії телеканалу «Дощ». От за повідомленням Делфі, <clears throat> голова Ради з електронних ЗМІ Латвії Івара Болінш пояснив, що рішення ухвалили з урахуванням низки факторів, зокрема того, що коли «Дождь» заходив в Латвію, то вони обіцяли, що в мовленні цього каналу буде латвійська доріжка, переклад на латвійську мову. Обіцяли, що це буде зроблено з вересня, каже Аболінш. Але зараз середина грудня, латвійськомовної доріжки немає, і у нашій розмові з ними вони сказали, що не будуть цього робити, бо не можуть. Хоча це вказано в їхній ліцензії на мовлення, і це є великим порушенням. Пояснив голова Національної ради з електронних ЗМІ Латвії. І дивіться, і це насправді, це дуже характерна історія для росіян, в тому числі до хороших росіян. Це абсолютно зневага до середовища, в якому ти перебуваєш. І, зокрема, зневага до мови середовища, в якому ти перебуваєш. Я думаю, що дехто із вас, перебуваючи за кордоном в попередні роки, міг чути від росіян такі фрази, кинуті до місцевих, там «русські учи». Та, як мінімум, я свідком таких ситуацій був неодноразово, і не лише я, мої знайомі і рідні також. Такі фрази могли бути адресовані там від стюардес в літаках, які зверталися до них англійською мовою. Відповідь було «п'яна русский учи, я тут деньги плачу», і так далі. До, власне кажучи, там розмаїтих продавців у магазинах, чи це в Чехії, чи це там в будь-якій іншій країні. Просто я конкретно в Чехії був свідком таких ситуацій, де теж якби я сюда с деньгами приехал, а тут деньги трачу, я тебя обеспечиваю, деньги русский учи, что ты русский не можешь выучить. І, власне кажучи, оце ознака ось цього такого дуже, дуже імперського, дуже зневажливого підходу до всіх навколо. І оцей телеканал «Дождь», який в нас певний час зараховували, донедавна ще, можливо, навіть зараховували до хороших русських, йому притаманна оця сама історія, оця сама російська особливість, та, можемо її так назвати. Тому, коли ми говоримо про хороших русських, треба пам'ятати, що в душі своїй вони дуже часто залишаються тими самими імперцями, для них все одно притаманна та сама якась навіть, якщо не пряма, то така латентна підтримка своєї держави, навіть якщо ця держава глибоко не права, давайте так це назвемо.